Усім привіт, друзі! Що ж, підбирати погоду в Нідерландах під риболовлю — це дуже складно. Дуже часто йде дощ або ось така вітряна пасмурна погода. Не дивлячись на те, що де-інде я бачу, короп'ятники все ж таки чекають свій трофей, то я підберу під рибалку більш таку приємну для себе погоду. А зараз розповім, яку ліцензію треба мати та де її взагалі брати. Так, то що ж потрібно для риболовлі в Нідерландах? Потрібно перейти на сайт VISpas.nl, буде в описі ссылочка під відео, та замовити банально собі картку VISpas. Або прийти у риболовний магазин та оформити її на касі. При оформленні вам дають ось таку книгу цілу, куди входить три різноманітні книги з описами кожної водойми та ось отакий талон, який діє на протязі одного місяця, аж поки не прийде вам пластикова картка по пошті. Ця ліцензія дозволяє рибалити на протязі одного поточного року, тобто це з 1 січня по 31 грудня. Незважаючи, коли ви її купили, навіть якщо ви купили її в жовтні, то вона буде дійсна до 31 грудня. Тобто це поточний рік. Вона дозволяє рибалити тільки днем, за час до восходу сонця та 2 години після заходу. Так, хочу помітити, що не тільки по часу є обмеження, але також ви можете рибалити не більш ніж на дві вудки. Так, ну а якщо ви бажаєте рибалити на три вудки, тоді це додаткова функція. І якщо ви бажаєте її придбати, то це також або на VISpas.nl, або у будь-якому рибацькому магазині. Але вона буде коштувати, ця функція, приблизно як і основна картка. Тобто, якщо сам VISpas основний коштує приблизно 44,50, я недавно купляв, то дозвіл на третю вудку буде коштувати приблизно 40 євро.
Також рекомендую встановити додаток VISplanner. Називається. Цей додаток не є обов'язковим, але з ним дуже зручно. Тому що в ньому зібрані всі водойми вказані, на яких ви можете рибалити. Так, з общою карткою VISpas це 90% усіх водойм. Але на кожній водоймі є свої правила. Там заходите на водойму, клацаєте, і зверху така інформація, кружечок, і там відмічені усі правила, які треба дотримуватись. Ось. Також, що стосовно, наприклад, риболовля з трьома вудками або нічна риболовля, це також там все помічено. Тому що не на всіх водоймах можна рибалити трьома вудками, або не на всіх водоймах можна рибалити з ночлігом. Навіть більше скажу, там, де можна з ночлігом, не завжди можна встановити намет. Якось так. А якщо ви бажаєте поїхати на ночну риболовлю, то це також додаткова функція, яка буде коштувати приблизно 12,50. Ось, і це в VISplanner також все відмічено, тобто нічна риболовля це полумісяцем такий позначений, а де можна рибалити з наметом, такий наметик намальований. Помічаю так, що не завжди можна ставити цей намет. А якщо ви вже будете його ставити, то, звісно, перейдіть на VISpas NL та подивіться, які розміри максимально дозволені. Та обов'язково зверніть увагу на колір. Тому що колір повинен бути темний, тобто зелений або кольором хакі. Якось так. І що стосовно, що ви маєте з собою мати, так, зокрема того, що ви повинні мати з собою на риболовлі, тобто мат для риби, підхват, екстрактор, лінійки, наприклад. Ви повинні мати, відправляясь, наприклад, на нічну риболовлю, повинні мати з собою відро та лопату, щоб усе за собою убрати. Геть усе. Ну, ви зрозуміли. Так, тут буде трохи поспокійніше. Ну, а чи можна забирати рибу з собою у Нідерландах? Так, можна, якщо це не карп, вугорь, сом або форель. Цю рибу ви повинні випустити у ту ж саму водойму, де ви її спіймали. Що стосовно судака, ви можете взяти дві риби, але, звісно, певних розмірів. Не менш ніж 45 см і не більш ніж 80 см, якщо не помиляюсь. Щуку ви можете забрати лише одну, також певних розмірів. Усі розміри риб та кількість риби, яка дозволена, ви можете переглянути на офіційній сторінці VISpas NL.
Що стосовно білої риби, така як плітка або лящ, ніяких обмежень з приводу цих риб я не знайшов, тому вважаю, що їх можна забирати з собою, але, звісно, у розумній кількості та розумних розмірів. А якщо ж ви все ж таки вирішили забрати з собою рибу, то ви повинні з собою мати невеличку дубінку, щоб ви могли відразу на водоймі одним ударом по голові вбити цю рибу. Тому що садки у цій страні не дозволені, якщо це не змагання або в правилах цієї водойми не дозволені садки. Ну, якщо ви рибалите не так часто, один, два або може три рази на рік, і не бажаєте купляти цей vispas, то вихід є. Вам потрібно знайти рибалку, у кого цей vispas є, і зробити офіційне заявлення в риболовному клубі або на VISpas NL. І відправляєтесь на риболовлю, але це можна зробити не більш ніж три рази на рік. А що стосовно дітей до 14 років, то вони можуть рибалити безкоштовно. Хочу сказати, рибальте відповідально, бо якщо вас піймають на риболовлі без ліцензії, ви будете оштрафовані не менш ніж на 90 євро. Або і на пару сотень. Ну і це загальне важливе правило, яке я вийняв для себе. Якщо я десь помилився, або я щось важливе не сказав, то обов'язково пишіть в коментарі, буде цікаво поспілкуватися.